Це є інша сторона ріки Стрий, Сколівські Бескиди, Львівська область. З іншої сторони Стрия, з тамтої є ось також частина дамби, біля якої я гуляв вчора. Поруч з нею є Карпатське море. Тобто це все мала бути дамба, перекриватись, і декілька сіл мали йти під воду. Просто неймовірні колосальні споруди. Важко повірити, що вони є просто посеред Карпат, посеред цих мальовничих гір, річки та природи.